На приємній ноті розпочали розгляд питання про підсумки літньої оздоровчої кампанії дві тисячі чотирнадцять. Донецька обладміністрація передала подяки особисто меру Кривого Рогу Юрію Вілкулу та найактивнішим організаторам літнього відпочинку дітей зі сходу України. За небайдуже ставлення, говориться у подяках з Донеччини. Крім того, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню криворізька влада відзначила роботу старшого вихователя табору «Корчагінець» Світлани Малої.
Сто відсотків ми е, оздоровили тих, хто бажали у нас, е, хто біженці з е, Донецької, Луганської області були у нас і зверталися до нас. Ми їх теж е, брали, е, дітей, в наші оздоровчі табори. Е, Також е, і ті, хто зверталися, от бачите, із Донецької, з Луганської області, теж у нас е, близько тисячі ми оздоровили дітей. Це, я вважаю, це правильно.
Підкреслимо, що Кривий Ріг став першим містом в Україні, який виступив з ініціативою приймати на оздоровлення дітей зі східних регіонів.
Эпизод, э, только забрали этих детей, шестнадцать детей с аэропорта ночью. Только выехали с Днепропе-, с Днепропетровска, там блокпост, и дети кричат, говорят, блокпост. И только раз все попадали под, э, под это самое, под, э, сиденье в автобусе. Так что дети пережили это. Детдомовские эти дети, которые с Ростовской области к нам самолетом доправили. Много ситуаций было этим летом с оздоровлением детей, но мы справились с этим всем вопросом.
За даними міського комітету у справах сім'ї і молоді, цьогоріч різними видами відпочинку як у Кривому Розі, так і за його межами охопили сімдесят один відсоток дітей. Це доволі високий показник і на сьогодні кількісно він є кращим в Україні.
У місті мешкає шістдесят дві тисячі триста тридцять одна дитина шкільного віку, які підлягають оздоровленню. Протягом літа дві тисячі чотирнадцятого року оздоровлено та забезпечено різними видами відпочинку сорок чотири тисячі дітей, що становить близько сімдесят відсотків від загальної кількості дітей шкільного віку. Середня, е, статистична цифра по області складає шістдесят один і одна десята відсоток. По Україні п'ятдесят сім і чотири десятих відсотка оздоровлених дітей.
Загалом впродовж літнього оздоровчого сезону у комунальних міських таборах на морському узбережжі відпочили чотири тисячі двісті сімдесят сім дітей. На відпочинок в основному направляли дітей пільгових категорій, талановитих та обдарованих юних криворіжців. Але більшість активно проводили час та набиралися сил у таборах при школах, позашкільних, спортивних закладах. У таких тимчасово організованих центрах відпочинку перебували більше ніж двадцять одна тисяча двісті вісімдесят дітей.
Дозвілля та оздоровлення дітей влітку організували і міські підприємства. Відпочинком у таборах, пансіонатах, профілакторіях, туристичних базах охопили понад дванадцять тисяч двісті дітей. У комітеті у справах сім'ї і молоді констатували, що літня оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцять пройшла на відмінно організаційно, крім того, без нещасних випадків чи інцидентів. І це теж плюс. Завдання наступного сезону – покращити дитячий відпочинок не лише кількісно, а й у якості. Це означає ще більше комфорту, пов'язаного з перебуванням дітей в таборах, та суворий контроль за дотриманням санітарних норм. Від успіхів літньої оздоровчої кампанії до ситуації на криворізьких ринках. Вона далеко не ідеальна. Погані дороги, іржаві прилавки, порожні торгівельні місця і стихійний продаж поряд. Така картина є типовою для багатьох ринків Саксаганського та Жовтневого районів. Це підтвердив моніторинг, проведений фахівцями міського управління розвитку підприємництва. У густонаселених районах працюють двадцять вісім ринків, а це п'ятнадцять з половиною тисяч торгівельних місць та дванадцять тисяч зайнятого населення. Минулого року ці двадцять вісім ринків дали міському бюджету усього дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, у першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого – дев'ять з половиною мільйонів. Чому окремі ринки працюють неефективно та навіть декларують збитки, з'ясовували на засіданні міськвиконкому. Головна проблема полягає у відсутності договорів оренди на землю між власником ринку та міською владою, а це одне з основних джерел наповнення бюджету міста.
Вони відсутні на ринках Зарічний і Габро у Жовтневому районі та порушується цільове використання земельної ділянки товариством «Спотмаркет», це ринок «Бульвар Вечірній». Заборгованість по сплаті за оренду землі станом на перше жовтня поточного року мають ринки товариств «Спотмаркет» у сумі майже п'ятдесят дві тисячі гривень, «Юніт» п'ятдесят одна тисяча гривень і «Босфор» п'ятдесят сім тисяч гривень.
Загалом лише за півроку дві тисячі чотирнадцятого ринки Саксаганського та Жовтневого районів заборгували місту триста шістдесят три з половиною тисячі гривень. І це цифра, яка тільки лежить на поверхні. Між тим, у ринків величезні резерви для прибуткової роботи. В ідеалі це більш лояльні у порівнянні з магазинами ціни, які привертають покупців, легалізація найманих працівників та розвиток на ринках власної торговельно-закупівельної діяльності. Як результат – створення нових робочих місць.
Влада і територіальна громада зацікавлені в прибутковій роботі ринків, бо чим краще вони працюють, тим більші відрахування від прибутків надходять до бюджету. Аналіз фінансово-господарської діяльності показав, що прибутково працюють ли-, ли-, лише ринки, підпорядковані Дніпропетровській облспоживспілці, хоча, хоча показники їх роботи також не можуть задовольнити. На наше переконання, жоден господар не буде працювати у збиток тривалий час. Тому показники збитків, задекларовані ринками Габро, Спотмаркет, Юніт, Босфор викликають сумніви. Ці господарі не поспішають приймати заходів по виправленню ситуації.
Насправді власники ринків не поспішають надавати пріоритетні місця місцевим виробникам. Приміром, для них виділили такі місця поряд з туалетами. Цей же ринок задекларував прибуток за минулий рік у розмірі усього дві гривні. Така калькуляція не дивує фахівців управління розвитку підприємництва. Вони підрахували, у середньому одне торгове місце займає від тридцяти до сімдесяти квадратних метрів, тоді як для ефективної торгівлі вистачило б і десяти квадратів. Це ще один рецепт прибутковості. Власники ринків скаржаться на те, що у сьогоднішніх умовах відкривати нові торгівельні місця важко, але поряд з ринками постійні точки стихійної торгівлі. І правоохоронні органи, і податківці борються з цим явищем, але марно.
Не меняется на сегодняшний момент дислокация тех точек, да, э, стихийной торговли, которые на сегодняшний момент есть. Вот э, прозвучали, я записал себя Подбельского, Космонавтов, Солнечный двадцать два двадцать шесть. Ну, откровенно сказать, туда заехать, ну там грязь, мусор. Кроме того, э, мы знаем, что бабушки, как вы говорите, продают э, с пола э, какие-то продукты питания. Но, к сожалению, у нас бывают случаи, когда э, продают там несанкционированно на разлив водку какую-то паленую, сигареты, и, соответственно, собирается ну, определенный контингент.
Як робитимуть місцеві ринки осередками цивілізованої торгівлі, особисто доповідали керівники районів. Обіцяли погасити борги за оренду землі, укласти відсутні договори, активізувати роботу з працевлаштування найманих працівників та покращити ринки хоча б зовнішньо, пофарбувати прилавки та залатати дірки в асфальті. Мер Юрій Вілкул зазначив, на засіданні розглянули ситуацію на ринках лише у двох районах, але такою вона є практично всюди. Втім, головні претензії до власників ринків від них на засіданні були лише виконавчі директори або їх заступники.
Задовольняє вас ця така робота? Мабуть, ні. Тому і мешканців нашого міста не всі задовольні такою е, організацією роботи. Е, І е, такі ж питання є до інших районів, і ми їх будемо розглядати.
На засіданні вирішили і надалі моніторити роботу міських ринків. Від власників суворо вимагатимуть вчасно сплачувати за оренду землі, вдосконалити зовнішній вигляд торгівельних місць, зробити їх більш комфортними, відкривати зручні точки для місцевих виробників та надавати нові послуги на ринках. Приміром, камери схову, оренду холодильного обладнання. Це той прихований резерв, який напряму впливає на ефективність роботи ринків.